Всім привіт! По традиції нове завантаження, нова серія. В минулій серії ми розвантажилися в Страсбургу. І завантаження у нас також Франція, поблизу міста Страсбург. Також на фірмі Стеф, до якої ми власне, власно і під'їжджаємо. Ось бачимо справа фірма Стеф. Нове місце завантаження. Тут я ні разу не був.
Через сто метрів поверніть праворуч.
І за цю фірму нічого сказати не можу.
На наступному повороті поверніть праворуч.
По ходу все розберемося. Але я думаю, нічого нового.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім поверніть на другому повороті праворуч.
Під'їжджаємо. Офіс, реєстрація, отримання рампи, завантаження, документи.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім поверніть на другому повороті праворуч.
І потрібно брати трошки більший радіус. Як тут такий заїзд трошки у нас вузенький.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Вибираєш мову, на якій хочеш прослухати інформацію відносно правил фірми Стеф.
Ви прибудете у пункт призначення через дев'яносто метрів.
Паркуємося тут справа і йдемо в офіс. Зареєструвалися приблизно за три хвилини. Дали нам рампу номер два. Так як ми вже трошки запізнюємося, тому рампу дали швидко. У нас завантаження мало бути на одинадцяту годину, зараз у нас тринадцята година дня. Потрібно знайти нашу рампу номер два. Пояснили, що потрібно об'їхати будинок по колу, так як з парадної сторони, скажімо так, у них Непарні номери рамп, а з іншого боку парні. Запаркувалися ми ось під таку рампу, рампу номер два. І чекаємо, поки нас завантажать. Так, завантажили нас за дві з половиною години. В принципі, якщо для Стефа, то це все нормально. Нормальний показник.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть.
Нас розвантажували три години, ну і за дві з половиною завантажували.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Завантажили нам небагато, дев'ятнадцять палет, загальна вага п'ятнадцять, п'ятнадцять тонн.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
І їдемо на розвантаження до Німеччини. Маємо два розвантаження. Перше у нас в Німеччині, недалеко від перехрестя восьмого автобану з сімеркою.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повертати праворуч на перехресті з круговим рухом.
А друге розвантаження у нас в Австрії. Недалеко від міста Вьоргел, там де станція погрузки поїздів Вьоргел-Бренеро. Давно я не їздив на Францію, а тут одразу розвантаження з вікендом Франції плюс завантаження. Трішки різноманіття. Бо під цією логістикою на Францію ми їздимо дуже рідко. Хоча, якщо чесно, то Францію я не дуже полюбляю. Якщо ще проїхати транзитом, тоді ок. А розвантаження, завантаження у французів щось тут все так довго.
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Не дуже вони хочуть працювати.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Хоча, якщо розібратися, то так як і італійці, і німці, є нормальні фірми, де швидко завантажують, а є такі фірми, де потрібно чекати по, по півдня, скажімо так.
Виїдьте на третьому виїзді. Приготуйтеся через шістсот п'ятдесят метрів триматися праворуч.
Але з французами мені чомусь тяжко комунікувати. Вони по-англійськи не, не хочуть розмовляти. Французький я знаю три слова: bonjour, chargé, завантаження і décharger, розвантаження. І на цьому мій словарний запас французької мови закінчується. Хоча якби працював би тут постійно, так як, наприклад, в Італії, то підучив би пару слів, так як в італійській мові.
З італійцями більш легше, з італійцями можна розмовляти руками,
Через сто метрів тримайтеся праворуч. Через п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч.
що вони дуже практикують. Це їхнє жестикулювання, це їхня візитна карточка.
Проїдьте двадцять дев'ять кілометрів.
А ми виїжджаємо на тридцять п'ятий автобан, чи автострада. І після чого будемо націоналками переїжджати на п'ятий автобан Німеччини. Так, заїжджаємо в Німеччину. Бачимо, далі, далі проїжджаємо Рейн. Тільки вже в другому місці. Тут якась у них гребля. Тут така немаленька річечка. Сюди би приїхати з човником на рибалочку на пару днів.
Поверніть праворуч.
Під'їжджаємо до нашого першого розвантаження
Приготуйтеся через шістсот п'ятдесят метрів повернути праворуч.
в Німеччині. Я вже тут був разок на фірмі. Тут, в принципі, можна ночувати прямо на території. Як бачите, тут Lidl, Aldi на відстані п'ятсот метрів. Дуже, дуже хороший результат. Етека. І навіть є такі карманчики на крайній випадок, де можна запаркуватися. Заїжджаємо на територію і будемо реєструватися на в'їзд. Бачите, такий апарат, потрібно просто ретельно читати і вибирати те, що, що вас стосується. Бачимо, випав у нас такий пейджер і відкрився одразу шлагбаум.
І заїжджаємо на територію, паркуємося, і якщо сьогодні вдасться вивантажитися, то ми це зробимо. Якщо ні, то значить почекаємо вже до завтра, так як тут можна ночувати, на фірмі є Wi-Fi, душ, туалет. Було б побільше таких фірм в Німеччині, взагалі би не хотілося б їздити десь по інших країнах. А поки паркуємося і йдемо реєструватися. Може, якраз вдасться вивантажитися сьогодні. Зареєструвалися і приблизно через п'ятнадцять хвилин прийшло нам повідомлення на пейджер, що нас чекають на сімнадцятій рампі. Заїжджаємо на територію. Як проходить цей процес? Під'їжджаємо, притуляємо пейджер і ворота відкриваються. Точніше, шлагбаум. Так, і ось наша сімнадцята рампа. Відкриваємо двері, паркуємося під рампу. Розвантажили сім палет приблизно за півтора години, і за цей час на вулиці вже стало темно. І час роботи у нас вже майже добігає до кінця, тому було прийнято рішення відкрутити паузу дев'ять годин прямо на фірми. Тим паче ніхто не забороняє це робити.
Добранок. Відстояли ми нормально паузу дев'ять годин, сходили в душик. Також там біля душа на рецепції пригощають яблучком. Дрібничка, але теж приємно. І зараз будемо виїжджати з фірми. Щоб виїхати з фірми, потрібно цей пейджер, який ми вчора отримали тут на брамках. Потрібно його тут залишити. Такі у нас ворота. Відкриваємо, і тут таке місце для пейджера. Залишаємо тут пейджер. Заморгало, заблимало. І ворота відчиняються, точніше шлагбаум. А ми їдемо на наше друге розвантаження, яке знаходиться в Австрії, таке місто Кундл.
Давно я там уже не був. Не дуже хороша контора. Там завжди потрібно чекати по пару годин, поки тебе або розвантажать, або завантажать. Але побачимо. Буває час від часу фірми, на яких зазвичай довго чекаєш, показують хороші результати. Поки виїжджаємо на сьомий автобан, з'їжджаємо на вісімку і по звичному маршруту через Мюнхенський ремонт рухаємося в сторону Австрії.
Проскочили ми Німеччину, можна сказати, ідеально. Ні разу ніде не зупинилися, навіть на ремонті в Мюнхені. Зараз заїхали ми в Австрію і маємо до розвантаження ще двадцять кілометрів. Розвантаження у нас з десятої до дванадцятої години. Ну, ми якраз приблизно десь без чогось одинадцята прибудемо. Так, під'їжджаємо до нашого розвантаження другого, на яке ми веземо дванадцять палет якихось десертів, щось схоже до йогуртів. В цілому рейс такий нормальний, спокійний, без шок-контенту, скажімо так. Розумію, що вам не завжди це все цікаво дивитися, але чим менше, скажімо так, екстремальних ситуацій, тим краще для водія. Тому що ти собі спокійно їдеш
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
і надовше хватить нервової системи.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення. Ви прибудете у пункт призначення через шістдесят метрів.
Так, тут, можливо, вже багато хто з вас був, хто їздить. Тут є велика заправна станція, парковка і наша фірма з розвантаження Unterer Logistik. Тут, де можуть розвантажувати по півдня. Така, скажімо, фірма з не дуже хорошими відгуками. Як розвантажують довго, так, в принципі, і з завантаженням така ж сама ситуація.
Ви досягли пункту призначення.
Заїжджаємо на територію, паркуємося і йдемо в офіс реєструватись. Як бачимо, є вільні рампи. Можливо, нас ще швидко розвантажать. Питали люди на рахунок, які, як краще, чи звичайні зеркала, чи камери. То, на мою думку, краще камери. Бо, наприклад, паркуватися під праву сторону набагато зручніше, тому що зеркало підрулює, збільшує тим самим зону оглядовості. Так як ми їздимо на розвантаження до Англії, це, скажімо так, хороший бонус. Не дуже часто, але все ж таки їздимо. Так, зареєструвалися, одразу отримали рампу, так як було багато їх вільних. І стоїмо, чекаємо кінця розвантаження. Розвантажили нас десь приблизно за п'ятнадцять хвилин, так як у нас було всього-навсього дванадцять палет. Повідомили експедитора і їдемо на нове завантаження. Якщо сподобалось, традиційно ставимо вподобайку. Дякую вам за активність в коментарях. До зустрічі! Всім пока!